Всім привіт, з вами Gfre, і сьогодні я вам розкажу, що я би хотів додати в Brawl Stars. А перед началом вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. А ми поїхали. А перед началом вас хотів попросити, ніхто не задумувався, щоб додати ринок Brawl Stars? Було би дуже класно, там би продавалися скіни по дешевці. Ну, може, хтось був би обнаглівший і продавав е, за сто тисяч гемів. Спреї продавали, продавалися би монети. Було б дуже класно. Поїхали далі. Я не розумію, чому Brawl Stars не додав голосовий чат і лічний чат. От, наприклад, як ти граєш парне столкновення, ти можеш поговорити зі своїм напарником. А якщо включиш общий, общий чат, буде, будеш говорити всіма ігроками. Я не розумію, чому Brawl Stars не може додати. Поїхали далі. А от уже просьба до Supercell. От в новому Brawl Talk Supercell показали кнопку жалуватися. От якщо дитина або людина якась ненормальна і пожалувався на всіх, на всіх ігроків, і їх можуть забанити. Чому вони додали? Це ж буде їм недобре, буде менше ігроків, і вони, ну, їм буде дуже погано. І якщо ви були зі мною згодні, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Па-па.